Коротше, хочу коротко розказати про свого ретро-ігрового монстра Asus L3400D. По портам. Тут DVD-ROM, наушники, мікрофон, FireWire і, дивіться, інфрачервоний порт. Пам'ятаєте ще такий порт? Звісно, карта розширення, ну нічого цікавого. З другої сторони у нас floppy драйвер. <laughs> Тут ще є така кнопочка, я навіть до сих пір не поняв, що вона собою представляє, для чого вона там. А з лицевої сторони зараз ми бачимо ці кнопки переключення плеєра та перемотки. А з задньої частини два USB порта. Два порта я так і не поняв, що таке VGA. Телефон порт, вита пара, компорт, компорт. <laughs> Бо інакше я не знаю, як вони називаються. Коротше, така машинка, зараз ми її включимо. А зараз оце флопік <laughs> звук. Ось це в мене пішов запуск Windows XP. Кожного патріота зараз має Windows запускатися іменно так. <laughs> Зараз дивимося, що в нас під капотом. Під капотом у нас одноядерний AMD Athlon XP M з частотою до 1,6, по-моєму, МГц він розганяється. DDR1 512 МБ. Ну і коротше, отака древня машинка. Якщо ця машинка стане комусь цікава, то зроблю більш детальний огляд для такої машинки.